Доброго дня, панове! Сьогодні будемо розраховувати блок живлення для забезпечення роботи підсилювача низької частоти на базі мікросхеми TDA 2030A. Живлення у нас буде відповідно плюс-мінус 18 вольтів при токові навантаженні 1 А. Отже, для роботи цього підсилювача потрібно, ясна річ, двополярне живлення. У мене є уже компонент ось такого трансформатора. Відповідно, тут є первинна обмотка з виводом 1, 2, а також є вторинна обмотка з відводом. Для того, щоб можна було сформувати двонапівперіодний діодний випрямляч. Як бачите, на схемі у мене вже є один діод, але ми ще додамо з вами три діоди, щоб був повний мост. І обов'язково у схемі має бути запобіжник для безпеки цього приладу. Спочатку розставимо компоненти, а потім з'єднаємо усі деталі провідниками. Для того, щоб скопіювати елемент, потрібно, тобто компонент, потрібно натиснути на елементі кнопочку C. І звертаю вашу увагу, що гарячі кнопки працюють тільки при латинській розкладці, тобто англійській розкладці. Ось так. І тепер з'єднуємо провідники діодного моста. Намагайтеся робити, щоб усі провідники були проведені гарно. Тобто схема ваша має виглядати добре. Тому що, можливо, в подальшому буде і хтось інакший, окрім вас, вивчати. Так, з'єднуємо, підводимо провідники від обмоток. Ось таким чином. І також потрібні конденсатори живлення, тобто потрібні електролітичні конденсатори. Відповідно, також їх встановлюємо на нашу схему. Таким чином. І підводимо наші провідники. І тепер потрібно сформувати середню точку.
Ось так. І тепер можна зробити одну дуже корисну річ. У програмі KiCad є така корисна штука, яка називається глобальні мітки. Відповідно, верхній ліпісток, відповідно, це у нас плюс 18 вольтів. Давайте розвернемо іншою стороною, ось так і під'єднаємо. Тепер, відповідно, можна цю мітку можна скопіювати. І обов'язково треба її змінити. Треба написати, що це саме нижнє, тобто від'ємне плече, мінус 18 вольтів. Ось таким чином. А ось цей провідник потрібно під'єднати із силовою землею. Скоріше за все, у цьому документі немає силової землі, тому його потрібно створити. І тільки ось такий елемент. Але це не зовсім вірно. Тому потрібно цей елемент відредагувати і додати у нашу бібліотеку. Відповідно, у KiCad можна відредагувати цей елемент. І, відповідно, потрібно змінити назву на PGND, тобто PowerGND. І також потрібно змінити <coughs> назву ось цього провідника. Також на PGND. Ось таким чином. Після чого варто подивитися метадані цього елементу. Давайте додамо, що це все ж таки PGND, тобто силова земля. Таким чином. І залишилося обрати нашу бібліотеку. Тобто, зараз, якщо подивитися, можна побачити, що насправді цей елемент, він розміщується у системній бібліотеці KiCad power.lib, але у нас є власна бібліотека, яка розміщається у теці з проектом test.lib. І, відповідно, не дивуйтеся, так називається оцей проект, в якому я інколи щось креслю для вас. Тут багато всяких різних схем, і насправді аркуш можна зробити значно більшим. Ось таким чином у нас тепер існує новий компонент, і єдина проблема, що свапнути не вийде просто оцей елемент, тому потрібно його все ж таки додати по новій.
Тобто потрібно обрати новий компонент, тест. Тут обрати багато, багато чого вже всякого є, і обрати відповідно компонент PGND. Ось таким чином. І тепер, відповідно, у нас є силова земля. Деякі компоненти. Ну, давайте, мабуть, сховаємо індекси елементів, тому що вони тут не потрібні на цій схемі. Ось ця схема така більш така абстрактна. Обов'язково зберігайтеся. І давайте під'єднаємо провідники до запобіжника. І, здається, ми з вами вже малювали для цього проєкту, тобто створювали проєкт вимикача. Ось він, і тому також можна сюди додати. Із особливостей важливо розуміти, як насправді ваш прилад буде під'єднати до електромережі. Буде під'єднуватись. Важливо, щоб запобіжник був саме на фазі. Тобто ніякому випадку запобіжник не може стояти на силовій землі. Тобто обов'язково це має бути саме фаза. Ось так, блок живлення у нас готовий. Тепер можна розрахувати безпосередньо сам трансформатор та який насправді потрібні конденсатори та діоди цього діодного моста. Відповідно, оскільки в нас напруга живлення номінальна 18 вольтів, давайте візьмемо це за константу. Тобто при напрузі 220 вольтів у електромережі, відповідно, в нас напруга на діодному мості має бути 18 вольт. Очевидно, що це не завжди буде так, тому що під навантаженням напруга може просідати відповідно у різний час доби, через нерівномірність навантаження електромережі. Все це буде впливати на вихідну напругу. Тому важливо розуміти, як насправді ваш блок живлення має працювати. Ось так. Калькулятор обираємо. Я, бачите, обрав зразу інженерний режим, тобто для розрахунків, саме для розрахунків фізичних величин. Тому що, як бачите, ще є режим програміста, тут є деякі специфічні функції, наприклад, робота з різними системами числення, відповідно, є логічні всякі операції. Це нам у інженерному ділі не сильно то й потрібно. Нам потрібно, в першу чергу, наприклад, тут, бачите, тут є, наприклад, тригонометричні функції, і майже більше нічого не потрібно для роботи в режимі інженера. І, відповідно, у нас є ще все, що пов'язано з всякими вимірями, відповідно, тому беремо інженерний режим і працюємо, будемо зараз працювати саме ось цим.
Оскільки в нас номінальна напруга 18 вольтів, що потрібно зробити? І насправді ще хочу звернути вашу увагу на дуже такий важливий момент, що трансформатор живлення зазвичай розраховується на якусь конкретну потужність. І є дуже маленький такий цікавий момент. Зазвичай малопотужні трансформатори, вони мають дуже великий опір обмотки. Тому важливо розуміти, під яким навантаженням буде працювати ваш трансформатор. Тому обов'язково подивіться, даташіт на ваш трансформатор, яка в нього номінальна напруга під навантаженням і яка напруга без навантаження. Якщо вона сильно перевищує напругу, яку вам потрібно, то це може бути запросто проблемою. Тому, оскільки для підсилювача потрібна напруга 36 вольт і ток десь 1 ампер, тобто рівно 1 ампер для цієї мікросхеми, тому трансформатор можна запросто вже розрахувати. Тобто, коли в нас є відповідно 36 вольт і 1 ампер, відповідно трансформатор потрібен на потужність близько 40 Вт. Тобто це вже доволі потужний трансформатор, і тому, скоріше всього, таких проблем не буде. А коли трансформатор буде на значно меншу потужність, його обмотка вже може мати опір одиниці, навіть одиниці омів. Тому зазвичай у уніфікованих та промислових трансформаторів оцей запас може бути досить значний, наприклад, 10%, наприклад. І таке запросто може бути, то майте на увазі. Якщо ваша схема не може працювати у такому режимі, наприклад, без навантаження, що для підсилення низької частоти звичайна річ, якщо у такому режимі ваш прилад працювати не може, наприклад, тобто очевидно, що без навантаження, коли, ну, у даному випадку у нас буде 36 вольт, без навантаження із запасом 10%, відповідно, у нас буде близько 40 вольт. Якщо ваш прилад при такій напрузі не може вже нормально працювати, для мікросхеми TD2030A, до прикладу, у неї максимально допустима напруга 44 вольти. Тобто ми можемо запросто упертись в поріг максимально пропустимої напруги для радіоелектронних компонентів, то це важливо. Важливо це також мати до уваги. Отже, що потрібно знати для того, щоб розрахувати вихідну обмотку вашого трансформатора, якщо, звісно, у вас не уніфікований трансформатор. Отже, потрібно знати, яка має бути напруга на обмотці трансформатора. Як це розрахувати? Потрібно знати амплітудне значення напруги. І як із неї отримати ефективне значення напруги, тобто цю напругу, що можна отримати під час заміру мультиметром у режимі виміру змінної напруги. Як це знати? Треба номінальну напругу розділити на корінь квадратний з двох. Відповідно, у нас є 36 36 вольт розділити на 1,41. Відповідно, таким чином ми отримаємо максимальну напругу на обмотці трансформатора, тобто між виводами 3 і 5, відповідно, 25 вольт. А яка ж має напруга на півобмотках, відповідно, потрібно це значення розділити на 2. І таким чином ми отримаємо значення 12,7 вольта. Але це не зовсім коректне значення. У чому проблема? Проблема у тому, що діоди мають напругу насичення. Відповідно, типове напруга насичення близько 1 вольта. Тому важливо зробити що? Важливо додати до амплітудного значення напруги також оце насичення. Відповідно, коли у нас напруга номінальна 36 вольт, а під час роботи діодного моста у нас, відповідно, у плечі працює два діода постійно. Тобто вони працюють навхрест, або перший, третій, або другий, четвертий. Відповідно, у нас напруга насичення 2 вольти завжди присутня. Відповідно, потрібно до 36 вольт додати 2 вольти і отримати 38 вольт. І вже це значення використовувати під час розрахунків нашого трансформатора. Відповідно, потрібно розділити на корінь квадратний з 2, це 1,41. Відповідно, отримаємо значення 26 вольт 95 сотих розділити на 2, і напруга на півобмотках буде відповідно 13,47 вольт. Ще що потрібно знати для трансформатора, потрібно знати, по-перше, важливо також розуміти, що трансформатор повинен мати відповідний запас по потужності. Якщо це можливо, це залежить насправді приладу, в якому має, для чого ви розробляєте цей блок живлення. А також важливо розуміти, що діоди також мають токові властивості, тобто діод також має витримати необхідне навантаження. Як це розрахувати? Ну, насправді не так же і складно, оскільки ми маємо номінальний ток у навантаженні, ми можемо знати, оскільки у нас ток у навантаженні, відповідно, для підсилювача низької частоти 1 А, відповідно, ми знаємо середнє значення току через кожен з діодів. Відповідно, уже по цьому можна рахувати, насправді, можна взяти це значення за константу і просто подивитися на середній ток через діод. В чому проблема? Проблема в тому, що через діод буде текти запросто більший ток, чим середній. Тому важливо розуміти дуже просту річ, якщо ви діоди перевантажите, вони запросто можуть вийти з ладу, наприклад, через перегрів. Але якщо середній ток буде в межах норми, скоріше за все, у вас буде усе норм. Тому що робити? Нічого не робити. Важливо просто орієнтуватися на середній ток через діод, і цього буде достатньо для того, щоб розрахувати ваш блок живлення.
Отже, потрібен трансформатор потужністю не менше 30, 36 Вт та з вихідною обмоткою, з вихідною напругою на півобмотках 13,47 вольта. Тобто 13,48 вольта, якщо округлити. Це при роботі з номінальною напругою живлення. Які ж мабуть конденсатори? За моїми оцінками, для ось такого блока живлення потрібен конденсатор не менше, ніж 2200 мікрофарад на кожне плече. Ось такі справи. На цьому все. Усім дякую за увагу. На все добре, до побачення.